Якщо вам дуже важко тримати спину рівно і ви відчуваєте кожен раз дискомфорт або навіть біль в грудній частині або в плечі, то це означає, що ваші грудні м'язи потребують уваги. І я покажу дві прості вправи, які допоможуть розтягнути ці м'язи та розслабити їх. Ви поки підпишіться і напишіть в коментарях, як ваші відчуття від цих вправ. Наш грудний м'яз розташований на більшій частині грудній клітини та кріпиться до верхньої частини плеча. Саме тому його основна функція — приведення рук до тіла. І, звісно, коли ми роками проводимо в не дуже правильній позиції постави, то м'яз цей укорочується. І потім нам, звісно, дуже важко за один раз розправити плечі і тримати їх, не нагадуючи собі. Тому ось дві вправи, які допоможуть. Ми ставимо руку 90 градусів, відводимо в бік, заводимо її за дверний косяк і починаємо розтягувати потроху, щоб наші грудні м'язи відчували напруження, так, і ви відчували стретчинг. В такій позиції стоїмо 30 секунд, головне, щоб не було наростаючого болю. І далі ми можемо підняти руку приблизно ще на 20-30 градусів і знову ж таки потягнутися вперед. Можемо трошечки покачуватись або стояти стабільно, статично. Друга вправа у нас буде з релізом. Нам потрібно відвести руку в бік, знайти м'яз ось таким зажимом, його схватити з двох сторін і просто підіймати руку вверх, опускати вниз і приводити до себе і відводити від себе. Дуже просто, і весь цей час ми стискаємо наш м'яз з обох боків. Так робимо до хвилини. Головне, знову ж таки, щоб ви не відчували біль і ви відчували полегшення роботи в цьому м'язі.